Будь ласка, вам слово надається.
Дякую, ваша честь. Ну, в дебатах дуже коротко я тезисно зупинюся. Дебати ми готували трішки якби інші, але наразі дитина перебуває в залі судових засідань, тому я спробую максимально лагідно зупинитися на кількох підставах. Перша у нас підстава – не доведено винуватість нашого клієнта поза розумним сумнівом. Наразі обвинувачення підтримує прокурорка. До цього у нас ходив прокурор, мабуть, соромно йому далі в суд ходити. Він нам обіцяв показати якісь докази винуватості нашого клієнта. Жодних доказів не було надано суду. Ми передивились відеозапису, немає удару, немає умислу, не видно, хто ж кого б'є. Ну, взагалі цього немає. Є просто сутичка і все. Тому у нас ця стаття сто двадцять п'ята Кримінального кодексу України, вона не доведена поза розумним сумнівом. Ми ще раз наголошуємо і звертаємо увагу суду, що немає жодного доказу, жодного, окрім голослівних свідчень цього недопотерпілого, який ми долучили матеріали. Нам прохання, коли суд вийде в нарадчу кімнату, дослідити переписку цієї людини з дівчиною, де він зазначає, що він взагалі нічого не розуміє, не пам'ятає. Тому його свідчення то якби можна ставити під сумнів, і жодні докази винуватості нашого клієнта немає. Це по-перше. По-друге, щодо булінгу, от є таке слово булінг. Ми допитали свідків у цьому кримінальному провадженні, звернули увагу суду, що наявний булінг з боку цього потерпілого. Ми долучили відеодокази, такі докази. Зараз я хотів зачитати, показати, але ну, не можу, тому що дитина в залі судових засідань. Ну, є у нас добро і є у нас зло. А, ну, наш клієнт – це точно не зло. Є якась доблесть, є якась честь. А, те, що людина вчиняла булінг, ми навіть просимо, ваша честь, винести окрему ухвалу і зробити роботу замість прокурорки та поліції, щоб все ж таки поліція розібралася з цим словом булінг. Людина вчиняє булінг. Таке психічне насильство відносно своїх однолітків. Ну, не можна так робити. Ну, не можна. Треба, щоб суд винес окрему ухвалу і все ж таки поліція притягнула цього потерпілого та його маму до відповідальності. Ми долучили відеозапис, де мама цього потерпілого, нібито недопотерпілого, наносить тілесні ушкодження дітям. Це нормально? Це ненормально. Не повинно бути такого в нашому суспільстві.
Далі щодо, ми допитали цього потерпілого, він хизувався, він розказував, що він фізично там сильний, в нього там пояс якийсь там по теквондо чи по чомусь. Ну це якби має значення, тому що це ну просто Давід і Голіаф. Наш клієнт вступився за дівчину, вступився за своїх однолітків. І ми ще раз звертаємо увагу суду, що удар умисний з метою спричинення тілесних ушкоджень не було нанесено. На відео цього у нас немає. І наразі, що робити далі мамі, що робити далі нашому клієнту, як відреагує його сестра, яка зараз сидить в залі судових засідань, що взагалі хлопчики, чоловіки, хлопці, вони повинні заступатися за дівчат. Ну це нормально. Я просто ну, хотів по-іншому все це сказати, але ну, дитина у, суд... у залі судових засідань для мене просто бар'єр. Як у майбутньому жити нашому клієнту, жити його матері з, з цією кримінальною справою? Ну не можна так, ну не можна. У нас не доведена, по-перше, вина поза розумним сумнівом. По-друге, ми хочемо звернути увагу на цей булінг. Ну не можна так робити. І ми хочемо справедливості у цій справі все ж таки, щоб суд поставив крапку і виніс ще окрему ухвалу і направив, щоб цього потерпілого і маму притягнули до відповідальності за булінг. І це було б нормально. У разі, якщо все ж таки суд дійде висновку, що доведена поза розумним сумнівом вина нашого клієнта, то ми просимо все одно обмежитись е, е, при прийнятті рішенням, я, я не знаю, е, подяку оголосити, ой, ну, вибачте, тавтологія, зауваження. Тобто, окрім е, усного зауваження, ну, не, не можна щось інше, е, а краще б е, подяку. Тому ми повністю е, просимо закрити провадження у зв'язку із недоведеністю поза розумним сумнівом у діях нашого клієнта. Дякую, ваша честь.